Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті зарядний пристрій Оріон PW 325. Як ви бачите, ніякої індикації немає, тобто він не працює. Вимикаємо і знімаємо кришку. Поверхневий огляд робимо, нічого ми не бачимо, окрім згорілого запобіжника. Далі ми викручуємо гвинти кріплення плати, перевертаємо плату, ще раз оглядаємо її. Нічого ми не побачили, це бачимо трішки залишки припою або окисел, щось воно таке непонятне. Ну нічого страшного, це ми відмиємо, мабуть, це не є проблемою. Так, далі ми перевіряємо запобіжник, він дійсно у нас в обриві. Перевіряємо термистор по входу, він справний. Далі ми перевіряємо КЗ по конденсатору, по вхідній банці нічого тут немає. Далі перевіряємо вхідний діодний міст. Як ви бачите, перший діод пробитий, другий цілий, третій у нас теж пробитий і четвертий цілий. Далі ми будемо міняти ці два штуки, відпаюємо їх спочатку і будемо ставити нові. Так, запаюємо нові діоди, запаяли їх. Далі ми бігло перевіряємо обв'язку, транзистори силові, діоди, щоб нічого не упустити, тому що при ввімкненні може бути бабах. Ну, будемо надіятися, що цим і обійдеться. Так, далі замість запобіжника паяємо страховочну лампочку і пробуємо вмикати, щоб у нас нічого не бахнуло. Так, як ви бачите, у нас нічого не стрельнуло і світиться мережевий індикатор. Далі ми відпаюємо страховочну лампочку, нею ж розряджаємо вхідний конденсатор, відпаюємо непрацюючий запобіжник і вставляємо новий, впаюємо його. Так, запаяли. Далі відкусуємо ніжки. Так, далі ми спиртом відмиваємо плату від припоїв, від флюсів і чистимо зверху від пилюки. Далі ставимо плату на своє місце і закручуємо її гвинтами. Накриваємо кришечку, закрутили гвинти, все, перевіряємо, під'єднали акумулятор літій залізофосфатний і подаємо струм з напругою. Як ви бачите, 5 ампер тримає, додаємо ще 10 ампер, він тягне дуже добре. Все, можна рахувати, що все справно, працює. Дякую за увагу.